В цьому відео я розкажу про дев'ять інсайтів, як відчути новорічні свята, як отримати собі новорічний настрій. Це дуже розповсюджена проблема, коли із року в рік дуже багато людей не можуть відчувати новорічний настрій. От немає, от наче свято на носі, і ти усвідомлюєш, що свято на носі, а відчуття Нового року взагалі немає. І от я вирішила трішки зробити маленьке дослідження, трішки почитати, трішки проаналізувати своє життя і досвід життєвий. І зробила ось такі дев'ять інсайтів, які мені от прям ясно відчинились, коли я про це почала думати, що ж потрібно такого робити, щоб це відчуття Нового року, воно все ж таки з'явилось. І от в цьому відео я про це зараз і розкажу. Перед тим, як ми перейдемо до інсайтиків, хочу проговорити один момент. Якщо ви не налаштовані цього року святкувати новорічні свята, якщо у вас от просто на серці не лежить і вам от взагалі не хочеться, це не те, що ви хочете святкувати, але от немає оцього духу і ви не знаєте, як його знайти. Це про те, що ви от просто свідомо не хочете по різним своїм особистим обставинам святкувати Новий рік. Це ваше повне право, це абсолютно нормально. У мене таких років за життя вистачало, коли я просто свідомо не хотіла навіть святкувати Новий рік, хотіла, щоб поскоріше ці свята закінчилися і все. Тому це відео скоріш для тих, хто дійсно хоче відчути новорічне свято, але не може його відчути. Ось, а ті, хто свідомо не хоче святкувати, це ваше повне право. І от чому ж нам важко відчути новорічний настрій? І на те є декілька причин. Однією з причин є те, що наша реальність відрізняється від наших очікувань. А наші очікування базуються на тих фільмах новорічних, які ми щороку дивимося, які нам настрій піднімають. Так от ці фільми нам показують ну просто ідеальну картинку святкування Нового року. Вся родина, всі такі гарні, всі такі в цьому новорічному дусі, йде сніг, вся ця казка. Ось оця вся картинка, вона просто гіперболізує взагалі оце відчуття Нового року. Вони це роблять, звичайно, для того, щоб ми через екран його відчули. Якщо вони применшать це відчуття, то взагалі ми не відчуємо через екран, що відбувається ця магія і чудо. І от в голові у нас відбувається конкретний такий дисонанс. Як у фільмі може бути так прекрасно, а ми стільки стараємось, стільки зусиль докладаємо, а в реальності у нас все одно так само класно не виходить.
Наступна причина – це втома і рутина. Оце ми працюємо, потім вчимося, працюємо, вчимося, приходимо додому, їсти готуємо. Оця вся рутина домашня, оці всі домашні справи, поприбирати і так далі. І ми просто настільки виснажені емоційно, фізично, психологічно, що у нас просто сил немає вже оце свято якесь в собі відроджувати, оце от пробуджувати ще свято, на це треба сили, а їх от немає. І от саме оце може стати причиною того, що немає новорічного настрою. Також може бути такий момент, як сумніви та проблеми. Новорічні свята можуть загострити деякі моменти, які нам неприємні. Наприклад, у когось це може бути відчуття самотності, у когось це може бути відчуття паніки від того, що наступає Новий рік, і ти не знаєш, яким він буде, тому що Новий рік – це завжди крок у невідомість. У когось виникають погані відчуття від того, що плани, які були поставлені на цей рік, не всі виконані, не всі реалізовані. На когось давить Новий рік тим, що це ще одне нагадування, що час плине, роки минають і так далі. І ось ці е, неприємні відчуття затуляють собою Новий рік, Різдво, там Святого Миколая. Вони просто затуляють. Тому що як можна святкувати Новий рік, коли ось такі емоції нас переповнюють? І звичайно, що в такому стані ніякого духу Різдва, ніякого духу Нового року і радості немає. І от тепер, після того, як ми вже розібрались, чому ж іноді так важко відчути новорічний настрій, переходимо до того, як же його нарешті таки відчути. Перше. Подумайте, з чим у вас асоціюється Новий рік, і зробіть це. Асоціації мають дуже величезну силу. Наприклад, у мене Новий рік – це стовідсоткова асоціація з мандаринами, з глінтвейном, з переглядом усіх серій Гаррі Поттера, з вогниками, оця, оці гірлянди, які ми вішаємо на ялинку, і вони от світяться. То для мене діє оця гірлянда навіть без ялинки. Якщо я просто десь покладу цю гірлянду і вона почне мерехтіти своїми вогниками, все, все для мене це вже магія. Далі в мене Новий рік завжди асоціюється з червоним кольором і з новорічною головною ялинкою країни або міста, ну, в моєму випадку Київ, і тому головна ялинка України. І завжди, коли я йду дивитись на нову нашу новорічну ялинку, ось це відчуття прям захоплення, тому що я от не бачила, і от зараз я її вперше побачу. І це ось такі маленькі речі, але насправді вони якраз і формують ось це відчуття, що от-от таки дійсно буде Новий рік. А і ще кожен Новий рік ми родиною робимо новорічну фотосесію. І ось ці всі маленькі речі дають такі оце відчуття, що Новий рік – це реальність. Реальність, в якій ти зараз живеш, в якій ти зараз знаходишся. І от якщо ви просто сядете і напишете е, свої асоціації з Новим роком, от з чим у вас асоціюється Новий рік, і потім зробите це, то є велика ймовірність того, що новорічний настрій потрошку почне з'являтись. Дякую за підписку і вподобайки. Друге. Вітати та отримувати вітання. Це дуже дієвий метод, я вважаю, тому що коли ти вітаєш і тебе вітають у відповідь, це обмін величезної кількості приємної енергії, приємного настрою, приємних слів. І від цього стає тепліше, ви бажаєте один одному е, такі прекрасні речі, ви бажаєте стільки всього влучного і стільки всього теплого, що від цього з'являються дуже приємні відчуття і посмішка на обличчя. І як підтвердження того, що свято таки реально настає, і ви просто обмінюєтесь оцією енергією, енергією того, що свято ось-ось, от воно вже настає. І я люблю на Різдво, на Новий рік робити пост у соцмережах, де всіх я вітаю, всі побажання пишу у пості. І мої друзі, родичі, близькі, знайомі, вони починають мені писати привітання і побажання у коментарях. І таким чином протягом ще доби або двох днів я отримую ще привітання і відповідаю подякою. І тобто ось цей момент спілкування щодо Нового року, щодо цих привітань, він відбувається протягом дня, протягом двох днів. І звичайно, що ці відчуття, вони нікуди з вас не діваються, ви переживаєте ці приємні відчуття, і від цього у вас з'являється цей дух Різдва, Нового року, і настрій значно піднімається. Третє. Вдягніть щось святкове. Навіть якщо ви не збираєтесь кудись виходити з дому, завжди можна одягти якісь прикольні шкарпетки новорічні, можна одягти якусь кофту, светр з оленями чи з чимось таким новорічним, можна вдягти піжаму червоного кольору, можна вдягти футболку червоного кольору, можна просто губи нафарбувати червоним кольором помади, можна нафарбувати нігті червоним лаком, можна одягти якийсь е, обруч на голову прикольний з е, новорічним декором. І от виходить так, що коли ти виглядаєш по-святковому, то настрій наче як сам починає підтягуватись до цієї святковості.
Четверте. Зробіть пару маленьких або великих подарунків для себе. Подарунки – це не тільки для когось. Подарунки можуть бути і для себе, і вони повинні бути для себе. Тому що ми любимо дарувати всім подарунки, але тут на Новий рік головне про себе не забути. Головне собі показати, що ми себе помічаємо, що ми себе чуємо, що ми собі щось приємне даруємо, що ми е, себе балуємо, що в честь Нового року, в честь цього свята, е, з вдячністю до себе, що ми пережили цей рік, ми купуємо собі цей подарунок, ми собі його даруємо. І це може бути будь-що, головне, щоб вам це подобалось. Це може бути якась, не знаю, сніданок в ресторані, про який ви дуже мріяли. Це може бути похід на виставу, про яку ви дуже довго чекали. Це може бути просто якась красива річ, яка вам дуже довго подобається, і ви все ніяк собі її не купували. Це може бути будь-що. Головне, щоб ви обрали тільки те, що вам хочеться, і нарешті зробили собі ось цей подарунок. І сказали собі, що це мені подарунок на новорічні свята. І тоді ви своїй свідомості просто і мозку скажете, що я таки отримав або отримала подарунок на Новий рік, а не що я всім накупила подарунків, а, або накупив подарунки, а от собі нічого, а себе от обділив. І тоді, звичайно, такий стан, такий сумний, якщо там у всіх подарунки є, а ти собі нічого не вибрав і не купив. От, тому не потрібно забувати себе і потрібно побалувати обов'язково на Новий рік, і тоді новорічний настрій з'явиться. П'яте. Створити власні новорічні традиції. Новорічні традиції мають величезну силу. От у мене в родині традиція – це робити новорічні фотосесії кожен новий рік. І ця традиція певний час виїжджала тільки на моєму ентузіазмі і бажанні мати цю традицію. Але з плином часу всі підключились і всі почали долучатись до цієї традиції, і вже, скажімо так, я трішки розслабилась в цьому плані. І кожен новий рік у нас є ось ця новорічна фотосесія, коли кожен готується, кожен з родини готується до цієї новорічної зйомки, там обирає, що одягти. І ось ці всі моменти, вони, оця вся метушня, вона створює якраз оцей настрій Нового року. Потім ти йдеш в цю студію, а там все прикрашено, як на картинці.
І ти робиш ці кадри, а потім бачиш себе на цих кадрах. І звичайно, що в такому разі новорічний настрій з'являється, тому що ти приходиш на локацію, де купу ялинок, купу Різдва, ти одягнений у красивий одяг новорічний, зачіска новорічна і все таке інше, потім у тебе фотки новорічні. І звичайно, що е, це просто так не проходить повз тебе, да? Це все ти через себе пропускаєш і от отримуєш оцей новорічний настрій. Тому створити новорічну традицію собі – це дуже сильна штука, яка може дійсно вам з року в рік піднімати настрій на новий рік. І подумайте над тим, яку б свою таку традицію собі в життя зробити. Наприклад, це може бути, не знаю, там в грудні ви починаєте пити всі напої з чашок, горняток, які з новорічною тематикою. Потім, наприклад, ви можете кожен рік там, не знаю, їздити на лижі в Буковель. І ось це буде символізувати, що Новий рік настає. І ось це буде давати відчуття Нового року і відчуття магії. От, ви, звичайно, придумаєте свої традиції, у вас будуть свої ідеї, просто головне зробити ці якісь маленькі традиції, і вони з року в рік будуть давати вам впевненість, що настрій з'явиться, свята будуть, магія відбудеться. Шосте. Зробіть добру справу. Коли ми робимо добро, ми в першу чергу наповнюємо себе приємними, теплими, затишними емоціями. Від того, що нам Всесвіт дає можливість комусь допомогти, хто потребує допомоги. І це ніби як наша вдячність, тому що ми маємо вдячність за те, що не ми потребуємо допомоги на даний момент. І тому Різдво і новорічні свята – це чудовий привід закинути на баночку нашим захисникам та захисницям, завдяки яким взагалі ми можемо зараз сидіти тут і святкувати це Різдво і Новий рік. І ці всі люди, вони боронять нас, вони роблять все можливе і неможливе, щоб ми були в безпеці. Тому наша подяка і добра справа має бути для того, щоб вони відчували нашу підтримку. Тому, будь ласка, зробіть добро. Якщо хочете, можете допомогти безпритульним тваринам, вони теж потребують допомоги. І робіть більше добра і будьте більше вдячними за те, що ви маєте. І цінуйте це. І зробивши добро, ви отримаєте дуже-дуже приємні відчуття всередині вас. І Коли, як не на Різдво, ці відчуття отримувати. Сьоме. Прогуляйтесь центром міста. Центри міст завжди в новорічний період прикрашаються і оздоблюються усіма можливими методами і способами. От, і тому, коли ти гуляєш, от, я люблю гуляти по Києву, по центру Києва, і там всі зараз намагаються якось прикрасити, оздобити свій простір, зробити його таким фотогенічним, щоб хотілося його сфотографувати і самому стати на його фоні, і сфоткатись і в соцмережі виставити. І от оці от емоції класно ти відчуваєш, коли гуляєш серед прикрашеного отакого різдвяного новорічного міста. Тому просто можете прогулятись по своєму місту, і це вам надасть оце відчуття Різдва, Нового року і підніме настрій. Восьме. Створити атмосферу навколо себе. Тут мається на увазі, що потрібно прикрасити свій простір, в якому ти живеш, знаходишся, який ти постійно бачиш, на новорічну атмосферу, прикрасити на новорічний лад. І, звичайно, от, наприклад, я дуже любила ялинки великі. І от у мене ялинка метр вісімдесят. У мене на ту ялинку сил немає, просто немає сил її ставити, наряджати, потім розбирати. Це дуже затратно по енергії, а ці енергії сил життєвих, ну прям дуже мінімум. І от я перейшла на більш інші варіанти оздоблення оселі. Наприклад, я вирішила, що можна прекрасно і ось такі три гілки купив, в вазу вставив, ось тобі вже і Новий рік. Далі наволочку купив на подушку, ось тобі вже і Новий рік. Потім, наприклад, в минулому році мені взагалі було настільки байдуже до ялинок, настільки байдуже до Нового року, я була дуже виснажена, і мені не хотілося всього цього, і я от вирішила, що поставлю от просто така ялинка, просто. Я її поставила і все. Це була єдина прикраса в моєму просторі. Е, ялинка була ось така. Вона нагадувала, що відбувається Новий рік, і вона нагадувала те, що цей Новий рік не напряжний по декоруванню, а потім прибиранню цього декору. Тому е, можна собі зробити якісь е, невеличкі моменти оздоблення оселі для того, щоб вона нагадувала вам новорічний затишний е, святковий час. І це можна зробити не обов'язково сильно напрягаючись і ставлячи величезні ялинки і так далі. Все це можна зробити і досягти значно меншими зусиллями. Тому, прикрасивши і оздобивши свою оселю, Новий рік і відчуття Нового року значно підвищиться. Дев'яте. Включіть новорічний плейліст. І тут головне, навіть я б сказала, його включати фоново. Умовно, ви там робите щось по дому, а у вас от просто фоново грає ось ця новорічна музика. І всі ми знаємо ці класні новорічні пісні, які просто шалено нас переносять у дух Різдва і дух Нового року. Звичайно, можна і потанцювати під ці пісні. Я, наприклад, обожнюю, звичайно, ви ж знаєте цю пісню Мераї Керрі All I Want for Christmas is You. І я цю пісню обожнюю, я під неї постійно танцюю, я вже майже вивчила всі слова цієї пісні. От, але після цих танців і оцього настрою з'являється це відчуття, що Новий рік ось-ось, і це період Різдва, магії, чуда, дива і так далі. І тому треба себе оточувати різдвяною музикою і слухати її. Причому слухати навіть от фоново, фоново, щоб вона так трошечки, трішечки десь грала. От ви ж там щось робите своє, і вона так трішечки, трішечки десь там пограє е, фончиком у вас. Або ви там, не знаю, прокинулись і вмикнули цю музичку, там зуби під неї чистите, чи ще щось таке робите. І ось у вас е, там робите і трішки потім підтанцьовуєте, а потім там перемикаєтесь, робите якісь інші справи. Але ось ця фонова музика, вона робить свою справу і вона дає вам настрій Різдва, настрій чуда, дива, мрії і здійснення мрій і бажань. І ось цього ж ми і прагнемо. Тому включайте музику, насолоджуйтесь різдвяними піснями, танцюйте під, під них, підспівуйте, і нехай вони вам приносять багато-багато класної насолоди. Сподіваюсь, у вас з'явиться новорічний настрій. В мене все. Скоро буде нове відео. Всім до побачення!